За лічені хвилини вони виїжджають з укриття і починають свою роботу. У бік окупантів одразу випускають кілька натовських 155-мм снарядів. Перший пристрільний, а другий просто в ціль. Снаряди відправляють з української самохідної артилерійської установки «Богдана». САУ «Богдану» бійці вподобали не лише за легендарність. Завдяки їй вдалося вибити росіян з острова Зміїний, але й за її далекобійність. Вона здатна розбити ворога, якщо він заховався навіть за півсотні кілометрів.
Снаряди бувають різних типів: осколочно-фугасні, далекобійні, дивлячись, яка ціль, яке завдання.
Та нині артилеристам доводиться працювати в основному по ворожій живій силі. Тактика окупантів на цій ділянці фронту, як і скрізь, скупчуються маленькими групками і намагаються прорвати оборону.
Дуже часто, кожного дня, кожної години ми працюємо і прикриваємо нашу піхоту.
З кожним місяцем таких «Богдан» стає більше на фронті. Український оборонно-промисловий комплекс розгорнувся, і тепер наші війська можуть працювати не лише на західній техніці, але й на вітчизняній. До того ж, і снаряди до цих самохідних артилерійських установок не дефіцитні.